Телеграм-канал «Прозріваю». Запам'ятайте ці обличчя, хто голосував проти заборони російської церкви в Україні. Прекрасний обмінний фонд, щоб повернути наших з полону. Дійсно, голосування за церкву змусило вкотре проявитись консервам Кремля, які для України не становлять жодної цінності. Сергей Лещенко в девятнадцатом году.
Президент Порошенко максимально відкладає висунення на другий термін. Причина не в тому, що Порошенко коливається в своєму рішенні – іти чи не йти. Його мета – по максимуму використати тему отримання Українською православною церквою Томосу.
Митрополит Епифаний разрешил использовать свое изображение до регистрации Порошенко кандидатом. Томосом он пытается прикрыть все свои провалы, сговоры и разгул коррупции. Сергій Лещенко, двадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого. Історичні рішення для українського християнства від князя Володимира Великого до президента Володимира Зеленського. Телеграм-канал «Епоха брехні». Сергій Лещенко при Порошенко, Томос Тур, Томосом прикриває усі провали при Зеленському. Історичні рішення для українського християнства. Аркадий Бабченко. Не знаю, есть ли на свете более мерзкое существо. Я человек небрезгливый, могу пить из лужи или болота, могу жрать из помойки или армейского котелка, что одно и то же. Но даже я не смог бы так черпать дерьмо полной ложкой. Твітерянка Ната коментує заяву Лещенка. А якщо йому хтось скаже, що Володимира Великого застовпило собі вже давненько інше хайло, то як гадаєте, він образиться? Твітерянка Лара. Завжди викликає подив і зневагу як сміливці в лапках, які активно виступають проти любої демократичної влади, опускаються до низькопробного підхалімажа при всіх автократичних владах. Володимир Цибулько реагує. Видно, у Зеленського зовсім все погано. Операція перехоплення. Скоро сонце вставатиме тільки через дозвіл Зеленського. Процишин офіційний. Це проект пам'ятника Володимиру Невеликому, скульптор Сергій Лещенко, Музей історичних рішень при Міністерстві єдності України. Валерій Прозапас. У незрівнянної Мар'яни та кількох знакових слуг дрогнула рука проголосувати за обмеження впливу російської церкви. Але головне, не дрогнув язик відомого християнського місіонера Сергія Лещенка назвати це найвеличнішою релігійною подією з часів Володимира Великого. Якби він ще до цього раніше не бігав по ватним каналам і не розповідав, яка неважлива автокефалія, та роками не підмахував какой разнице, то можна було б подумати, що Серьоня дійсно небайдужий до подібних речей. Бо, наприклад, де ж був цей боголюбивий подвижник, коли Д Б Р відкривало справу на Порошенко за отримання Томосу? Тому є обґрунтовані підозри, що позитивний Лещенко – звичайний лицемір, яких багато в тій тусовці побілених гробів.
І по своїй суті мало чим відрізняється від московських попів, такий само лукавий і брехливий, тільки проповідує в єдиному телевізорі. Зеленський заявляє: готуємо запуск нової інституції, яка забезпечить достатню силу глобальної української єдності. Ігор Лапін. Як забембав цей генератор випадкових слів? Гігаватор мегапотужності, мільярд впершості, мільйон охрененності і глобальності. Спочатку ми створимо Міністерство єдності, потім Агенцію достатку, а як і це вже не спрацює, то Офіс щастя та благодаті. Гарантовано вийде.
Заява Третьякової: в Україні пропонують зробити національну державну агенцію, яка буде займатися поверненням українців за кордону. Створення цієї агенції буде коштувати нам з вами в двісті сімдесят два мільйона гривень.
Зеленський шістнадцятого січня двадцять другого року. Цей день наш. Зеленський до Дня єднання разом із дружиною запустив патріотичний челендж. Сергій Сулімовський. Оце Міністерство єдності, потужна імітація найвеличнішим духовної незалежності – це дежавю з двадцять другого року. Тоді перед здачею України зелені зрадники теж кукурікали патріотичні промови. І зараз, коли блазень хоче підписати, мабуть, оманську капітуляцію і вмостити свої фаберже на другий строк, те ж саме. Зверніть увагу на дату – тиждень до вторгнення. Скоро загинуть тисячі українців. Геноцидники Зеля і Скумбрія чудово про це знають і либляться. Зеленський анонсував створення Міністерства української єдності. Міністерство української потужності теж вже зачекалось. Тетяна Миколаєнко. У нас хронічно не вистачає грошей на зброю, ми підвищуємо податки, щоб, правильно, щоб запускати нові інституції. Є дві новини, після яких мені той вчорашній лососовий місяць був геть блідим. Вчора президент анонсував, що Україна готує запуск нової інституції, сферою відповідальності якої буде забезпечення запуску спільних інтересів українців, які перебувають в інших країнах. Дякую, дуже дякую. Правда, не дуже зрозуміло, чому цього не можуть робити ем зе ес, Мінкульт і Мінсоц. І якщо цього ефективно не роблять вони, то чому раптом це почне робити ефективно нова інституція, яка все одно буде пов'язана в роботі з цими відомствами? Чи в нас просто є багато класних хлопців, яких треба забронювати під якусь симпатичну ідею? Тоді я прям розумію. А тепер новина номер два. Міноборони може створити третю агенцію з закупівлі безпілотників. З цього приводу у двох членкинь антикорупційної ради стався жвавий діалог. Бляха-муха, так давайте ще запустимо агенцію з закупівлі шкарпеток. Чому ми їх не виділяємо? Їх теж дофіга треба. А також агенції з закупівлі макарон, кабачків, сала і ще триста шістдесят позицій каталогу.
Давайте тоді окремо купувати бронежилети через окрему агенцію. Це ж так круто витратити ще триста мільйонів. У нас же вони є, і ще з кількох класних чувачків можна буде забронювати. Так, можна як аргумент поставити гроші, які агенції змогли зекономити на закупівлях, але це точно не виправдання створити ще одну. Марина Безрукова і без неї купувала безпілотники за найдешевшою ціною. Хоча, може, якраз це і не подобається? Як там чуваки з Держспецзв'язку? Взагалі подібні інституції – це не відділи піару, це дуже марудна бюрократія. І тільки коли ця бюрократія ефективна, то вона працює. А коли Вася, агент імпортера А, зжер пропозицію імпортера Б, а Коля стуконув імпортеру С, щоб перебив ціну, то так воно не робить. І коли три місяці по різних департаментах кружляє один нещасний наказ, то ціла ділянка роботи провисає, а корупція лишається. І якщо ми вже плодимо нові інституції, то, може, не забуватимемо наповнювати кадрами існуючі? Хтось поїхав у Відень замість Джапарової, чи міжнародні організації нікому не потрібні? Валерій Прозапас. Весною звітували про ударне будівництво фортифікацій на Донбасі. А тепер чи були вони взагалі перевірити неможливо, бо окупант вже під Покровськом, Мирноградом та Селідовим. Зато мільярди освоєні ким треба, війна все спише, дуже зручно. Як там казали, наживання на крові. До речі, це одна з головних причин зрадницьких дій зелених мародерів. Якщо не брати до уваги відверту діяльність на ворога, намагання поховати під зруйнованими містами та селами та тілами загиблих українських вояків просто астрономічні масштаби розкрадання державних коштів. Твітерянин Олекса. Я стверджую, не існує більш мерзенних і цинічних створінь, ніж ті, що віддали наказ бомбити Охматдит. Відновлювачі Охматдиту. Нумо, потримай наше пиво.
Починається з того, що там було багато претендентів, але обрали компанію, яка ледь не вдвічі дорожче пропонує виконати ті чи інші роботи. В цій компанії немає всієї необхідної техніки, з того, що вона сказала. А статутний капітал п'ять тисяч гривень, вона, в принципі, не така відома на ринку.
Валерій Прозапас. Треба збирати більше податків, заявляє державний муж Стефанчук. Прозбирати менше відкатів депутатами-слугами, зменшувати мільярдні витрати на єдиний, не сплачувати сотні мільйонів шурмі, не возити мільйони в багажнику не йдеться.
Я без пропитания оставаться не могу. Где же я буду харчеваться?
Просте рішення – щипати гусей. Геній.
У мене були знайомі, які у дев'ятнадцятому році мали невеличкі кофейні, кафешечки, маленькі ресторації, то вони на, на дверях а, свої заклади вивішували такі, знаєте, а, обяви про те, що вони хочуть голосувати за Зеленського, за депутатів «Слуги народу», і що буде все дуже гарно. Ну що, я вас вітаю, мої любі.
Пан Гетманцев заявив, що саме ви, володарі кафешек, ресторанів і кофеїн, зараз найбільший тіньовий бізнес в Україні.
Денис Царук. Західна допомога дала час населенню України зорієнтуватись і полагодити свою державу, а також заткнути дірки, пророблені щурами. Шанс, як завжди, змарновано. Щурі прогризають нові дірки, а чим їх будемо затикати? Валерій Прозапас. Історія з закриттям запорізьких шкіл має логічне для кінця епохи продовження. На все місто з прилеглими районами будуються шість підземних шкіл, кошторис на які до того ж відмовляються надавати вже другий місяць. Сконцентрувати всіх школярів міста на шести локаціях, які якраз не засекречені, само по собі дуже премудре рішення, коли активний фронт лише в сорока кілометрах, і хто гарантує дітям і батькам безпеку під час багатокілометрової дороги в школу зі школи – те ще питання. Для порівняння, будь-який тиловий підрозділ забезпечення бригади Зе Се У має в рази більше точок роззосередження, ніж пропонується для дітей цілого міста. А приховування кошторисів цього великого будівництва промовисте. Головне правильно освоїти сотні мільйонів, а далі нікого нічого не цікавить, як раніше не цікавила оборона Маріуполя і Мелітополя, зато цікавив асфальт. Володимир Сергієнко. Я щиро вважаю, що це природньо для розумної людини вміння відрізняти правду від брехні, порядну людину від падлюки і друга від ворога. Це саме так, як Буратіно помилково вважав, що ліса Аліса і кіт Базіліо – його гарні друзі, які хочуть йому допомогти стати багатим на халяву. Помилився Буратіно, як і помилилися шукачі халяви. Залишається одне запитання, як їм допомогти зрозуміти, що мрія про халяву веде до зубожіння і передчасної смерті. Як їм допомогти не бути схожими на Буратіна і врешті-решт подорослити по-справжньому, тобто взяти на себе відповідальність за власне життя і добробут, а не шукати, хто за тебе це зробить, хто забере у багатих і віддасть бідним. Тільки шахрай таке обіцяє для того, щоб ошукати довірливого Буратіно. Коломойський у дві тисячі двадцять першому році був гостем на весіллі судді Барсук, яка ухвалювала рішення у його справах. У розпорядженні журналістів «Цензорнет» опинилось відео з весілля судді господарського суду Марини Барсук, дівоче прізвище Дідиченко, яка ухвалювала рішення у низці справ щодо олігарха. Перша справа була пов'язана із позовом Нікопольського заводу феросплавів до Приватбанку. Друга справа стосується ПАТ «Укрнафта», яку пов'язують із Коломойським. В обидвох справах рішення приймались на користь олігарха та зберегли його від стягнень на понад тридцять п'ять мільйонів доларів.